На минулому тижні ми створили штаб підготовки до опалювального сезону, в який входить робота по багатьом напрямкам і службам. Сьогодні спільно з керівником Укренерго ми провели спільну нараду щодо підготовки наших підстанцій двох триста тридцять та сімсот п'ятдесят, які були вражені ворогом в цьому опалювальному сезону, для того, щоб їх відремонтувати та захистити до наступного опалювального сезону. Всі ми пам'ятаємо, як буквально півтора місяці тому було пошкоджено одну з центральних газорозподільчих станцій, яка вже частково відновлена, а до опалювального сезону маємо відновити повністю. Ще під час атаки по Дніпрогес було пошкоджено, а точніше зруйновано газопровід та водопровід. Я думаю, що приблизно нам знадобиться ще два місяці для того, щоб повноцінно відновити ці дві гілки, будуть слугувати резервом між лівим та правим берегом. Окремий наш пласт роботи – це будівництво нашої нової генерації. Коли ми рік тому заявляли про будівництво тридцяти мегаватт нової генерації на території Запорізької області, всі дивилися скептично, що це неможливо. На сьогодні в нас вже підписано контрактів на будівництво ста тридцяти мегаватт нової газотурбінної генерації на території Запорізької області. Це приблизно четверта частина споживання всієї енергетики на території Запорізької області. Тож вся критична інфраструктура зможе бути заживлена. Проектно в наступному опалювальному сезону, завдяки тому, що ми будуємо свою генерацію, ми зможемо зекономити приблизно триста мільйонів гривень. Я хочу наголосити, що дотація місцевого бюджету сьогодні теплових мереж приблизно чотириста п'ятдесят мільйонів гривень. То ми дуже суттєво зекономимо бюджетні кошти. Окремий напрямок, новий, якого ніколи не було в бюджетній сфері, це будівництво сонячних електростанцій. Буквально вчора донорам ми передали перелік сорока шести об'єктів. І попередньо нам підтвердили, що на сорока шести об'єктах буде встановлена сонячна генерація з сумарною потужністю більш ніж чотири мегавати. Ми також автономізуємо наші всі е, об'єкти соціальної інфраструктури і зробимо їх і енергетично незалежними, і будемо заощаджувати бюджетні кошти.
Запрацювала перша сонячна електростанція. Це стало можливим, тому що була запроваджена така ініціатива, як «Сонце для України», і громадська організація «Екоклуб», а також чеська неурядова організація зібрали відповідні кошти. Також вдячні певним юридичним особам, які допомогли реалізувати остаточно цей проєкт. До кінця року ми плануємо дванадцять таких сонячних електростанцій встановити на наших комунальних некомерційних підприємствах. Вказана сонячна електростанція надає можливість виробляти в сонячний день двісті п'ятдесят — триста кіловат, що в повному обсязі покриває потребу вказаного відділення. Хочу зауважити, що через це відділення протягом року проходить лікування діток від дев'яноста до ста тридцяти тисяч. І ми дякуємо за співпрацю міжнародним партнерам, громадським організаціям, які надають нам можливість посилювати нашу енергетичну стійкість.